Чорна сторінка історії. Кримські татари сьогодні усім народом згадували депортацію 44-го року, коли радянська влада відібрала у них батьківщину. За особистим наказом Сталіна за 2 дні понад 180 тисяч людей завантажили у вагони і відправили до Середньої Азії. Вони масово гинули від голоду, холоду, хвороб і поневірянь. Немає жодного кримського татарина, чию родину оминула ця трагедія. Тож пом'янути своїх загиблих люди зібралися всюди, де живуть кримські татари. Найнебезпечніше було у Криму, де нащадки радянської традиції заборонили будь-які зібрання до річниці депортації. Тож головні заходи сьогодні відбувалися на кордоні з окупованим Кримом. Із Чонгара на Херсонщині наш перший репортаж.
Кілька тисяч учасників, безліч правоохоронців, сотні прапорів та дві мови – українська та кримсько-татарська. Люди, здебільшого переселенці з окупованого Криму, збираються на мітинги у Генічеську та Новоолексіївці. Тут згадують тих, хто загинув під час депортації. Загиблих вшановують хвилиною мовчання. Школярі несуть жалобні вінки. Більшість стягів так само оповиті жалобними стрічками. Те, що відбулось 1944-го, кримські татари називають спланованим та дуже жорстоким геноцидом.
Дети просто умирали от голода. Потом это перепад этой температуры, понимаете, они просто не выдержали. Те условия, в которые они попали, это просто, знаете, в страшном сне не хотелось бы увидеть такое. Моя семья, мама моя потеряла шестерых детей. Она выехала оттуда, с Крыма, с шестью детьми, а приехала с одной дочкой.
Напередодні правоохоронці значно посилили заходи безпеки. Охорону порядку здійснювали 500 поліцейських. Окрім цього, сюди перекинули додаткові підрозділи Нацгвардії та батальйон «Азов». Для участі в автопробігу прибувають авто здебільшого з тих районів Херсонщини, де живуть представники кримсько-татарської діаспори. Це Новоолексіївка, Щасливцеве, Стрілкове, але були і люди, які цілими родинами приїхали сюди за сотні кілометрів підтримати співвітчизників, які залишились в окупації.
Тут подтянулись машины с Днепра, с Чернигова, с Кировограда. Ну, патриотов много.
Мы едем и переживаем сейчас, как они там себя чувствуют. Они всей душой с нами здесь, а мы хотим их поддержать.
Они все говорят: «Украина за нас не забыла». Я им говорю: «Нет, Украина, мы за вас не забыли, мы вас помним». Они все ждут и надеются, что Крым будет, наш Крым будет украинским.
Конечно, боятся, конечно.
Загалом участь в автопробігу взяли кілька сотень людей. На Чонгарі вони попрямували аж до так званого нульового кілометра. Це там, де проходить лінія розмежування між окупованим півостровом та материковою частиною України. Під час ходи люди вигукували «Слава Україні!», зверталися до своїх співвітчизників рідною мовою, а також дружньо співали пісню про Путіна від футбольних ультрас.
Російські прикордонники не витримали, підігнали до лінії розмежування одразу кілька БТРів і ще з десяток одиниць важкої техніки заховали за рогом. На щастя, до активних дій не дійшло, тож за деякий час киримли повернулись на Чонгар. І там один із лідерів кримських татар Ленур Іслямов повідомив історичну новину. Президент Петро Порошенко ініціював обговорення змін до Конституції, які передбачають створення Кримсько-татарської автономної республіки у складі України.
Цель нашей национальной борьбы. То есть это та борьба, которую ведет крымско-татарский народ уже 70 лет. Это в каждой крымско-татарской семье дома читается молитва. Уже 72 года читается молитва, что мы вернемся домой и будем жить у себя дома и управлять сами Крымом.
Так само з прапорами та піснями учасники автопробігу та пішої ходи обіцяють повернутися й до звільненого Криму. Для співвітчизників, які лишаються в окупації, кримчани запустили повітряну кулю з кримсько-татарським і українським стягами та написом «Ми повернемося». Яків Носков, Олена Ваніна та Андрій Хуповка з Чонгара, TSN 1+1.